Мер Венеції пояснив, навіщо потрібна плата за відвідування історичної частини міста. Збір почнуть стягувати з двадцять п'ятого квітня. Туристам, які не залишатимуться на ніч, доведеться платити п'ять євро. Це правило поширюється не на всі дні, а лише на певні, коли гостей найбільше.
Milioni di persone vogliono venire a Venezia e vengono a Venezia.
Мільйони людей хочуть приїхати і приїздять до Венеції.
Noi abbiamo una stima
Ми думаємо, що із семи мільярдів людей у світі кожен мріє хоча б раз побувати в Венеції.
di persone che ci sono nel mondo, tutti, tutti sperano nel loro libro dei sogni di venire almeno una volta a Venezia.
Але я підрахував, що фізично вони не зможуть цього зробити. Якщо помножити кількість людей на роки їхнього життя, побажавши кожному прожити сто років, і припустити, скільки днів вони можуть провести в Венеції, то зрозуміло, що їм просто забракне місця.
Io ho fatto i conti che sette miliardi di persone almeno una volta a Venezia non ci possono stare. Evidente per il numero di spazi fisici di Venezia, tutte le persone non ci staranno.
Політику плати за відвідування Венеції розробили через надмір у місті туристів. Водночас вісімдесят відсотків мандрівників приїжджають на один день без ночівлі та витрачають мало грошей. Туристичному сектору це не так вигідно. Тепер усі мандрівники муситимуть реєструватися на спеціальному сайті і отримувати ку ар-код. За одноденне відвідування доведеться сплатити збір. Виняток передбачено для дітей віком до чотирнадцяти років та тих, хто приїжджає через роботу, навчання або до рідних.
Che non sono tornelli, sono dei varchi.
У нас будуть проходи без турнікетів.
Prima di arrivare al varco e prima di accedere alla coda, le persone che man mano si avvicinano verranno avvicinate da questi steward che ricorderanno alle persone, prima di accedere al varco, che è necessario un Q R code.
Перед входом людям нагадуватимуть, що потрібен ку ар-код і не можна ставати в чергу без необхідних документів, бо виникнуть проблеми. Якщо хтось не знає про ку ар-код або його не отримав, то залишається єдиний варіант – зайти в інтернет і легко завантажити код.
Non si mettono in fila senza nessun documento perché creerebbero intasamento.
Поліціянти та вповноважені інспектори проводитимуть вибіркове перевіряння. Порушникам загрожуватиме штраф до трьохсот євро. Щороку Венецію відвідує понад двадцять мільйонів туристів. Водночас в історичній частині міста живе коло п'ятдесяти тисяч осіб, хоча колись тут їх було сто сімдесят п'ять тисяч. На думку влади, якщо чисельність впаде до сорока тисяч осіб, то історична частина Венеції втратить життєздатність.